Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Тиждень у нас йшли проливні дощі і грози. Ви бачите, ґрунт весь перезволожений. І, звичайно, всі ті підживлення, які ми проводили для своїх рослинок, вони пішли в нижні шари ґрунту. І тому сьогодні потрібно нам провести підживлення, але будемо проводити ми його не підкореневе, а надкореневе, тобто проведемо підживлення способом оприскування. Таке підживлення буде корисне і для огірочків, і для перців, і для баклажан, і для томатів. Адже ви бачите, що томати вже майже десь процентів шістдесят-сімдесят квітують, перці також викинули на цвіт, і наші огірочки також в процесі бутонізації. Кабачки також квітують, і огірочки ось-ось зацвітуть. Тому нам край потрібно провести підживлення, яке допоможе гарно наростити і кореневу систему нашим рослинкам, і прискорить процес цвітіння для наших рослин, і в майбутньому збільшить наш урожай. У попередньому відео я розказувала, які ми маємо настої, і настої деревного попелу, і настій кропиви, і настій курячого посліду. Але ви самі бачите, який перезволожений ґрунт, тому настої вносяться тільки під коренево, то нам сьогодні потрібно зробити надкореневе підживлення, і ми будемо використовувати мінеральні добрива. Будемо використовувати монофосфат калію, бурштинову кислоту, сульфат магнію і аміак. Аміак, ви всі знаєте, що це азотне добриво у такій формі, яке легко засвоюється рослинами, адже нам потрібна ще зелена маса. Всі рослинки, які в нас є, вони в процесі росту. Також монофосфат калію. Монофосфат калію – це одне із найбільш таких концентрованих фосфорно-калійних добрив. Там фосфору п'ятдесят два відсотки, калію тридцять чотири відсотки. І використовуючи це добриво, іде активне формування кореневої системи усіх овочів. Монофосфат калію із бурштиновою кислотою можна використовувати для і кореневого, і надкореневого підживлення. В даному випадку, як ми говорили, будемо робити надкореневе підживлення. Монофосфат калію підвищує урожайність, покращує якість плодів і овочів і також прискорює цвітіння рослин. Він допомагає появі саме бічних пагонів із квітконосами і допомагає рослинам протистояти усім грибковим враженням і підвищує стійкість наших овочів до шкідників і хвороб. Монофосфат калію не токсичний, Він не шкодить людському організму і нема ризику нашкодити самій рослині, використовуючи монофосфат калію. Надлишки просто залишаються в ґрунті, роблячи цей ґрунт більш родючий. Використовуючи бурштинову кислоту, що це зовсім натуральний продукт. Він є як натуральним стимулятором росту. Він може бути у вигляді такого білого порошечка, ось така бурштинова чи янтарна кислота, і може в аптеці продаватися у вигляді таблеточок. Але якщо при дозуванні один грам взяти порошечку, то тут треба взяти чотири таблетки на замість одного грама, бо тут дозування нуль двадцять п'ять грам. Дана е, бурштинова кислота функціонує як натуральний стимулятор росту, адаптує рослини під зовнішнє середовище, допомагає легше переносити стрибки температур, сприяє розвитку кореневої системи, рясному цвітінню всіх культур овочевих і, звичайно, з часом масовому плодоношенню. Перегодувати рослини бурштиновою кислотою практично неможливо. Самі рослини регулюють рівень надходження мікроелемента. А коли використати бурштинову кислоту і аміак, то цей аміак підсилює підгодівлю, перетворюючи бурштинову кислоту у легко засвоюване і корисне для рослин з'єднання. Також ми будемо використовувати сульфат магнію. Сульфат магнію дуже добре застосовується разом із аміаком і е, фосфорними і калійними добривами. І він успішно працює на всіх ґрунтах. Але якщо застосовувати на кислих ґрунтах і слабокислих, то потрібно перед цим провести розкислення ґрунту. Ось, друзі, як ви уважно подивитесь, то ми вчора під кожний кущ помідор, огірочків, перців, баклажанів підсипали деревний попіл. Це наші рослини і отримують макро- і мікроелементи, і пройде процес розкислення. Магній просто необхідний рослинам на даній стадії зростання. Він бере участь в процесі фотосинтезу і забезпечує посилений ріст овочів. За рахунок цього магнію відбувається правильне засвоєння і фосфору, і кальцію овочевими культурами. Тому і прискорюється зростання самих культур. Поліпшується і якість врожаю, і смак плодів. Можна його застосовувати як підгодівлю практично для всіх культур. Але застосовувати треба строго по інструкції, не перевищуючи дозу. Друзі, як ми будемо використовувати дані добрива? На одну столову ложку аміака ми додаємо десять грам монофосфату калію, десять грам сульфату магнію і грам півтора бурштинової кислоти. Тому десять грам це буде столова ложка без верха. Тут в мене налита тепленька водичка. Для сульфату магнію ми налиємо зразу теплу воду, бо він любить в гарячішій воді розставати. Друзі, це в мене п'ять таблеток бурштинової кислоти.
Да.
Ми їх розтолочили і висипаємо в баночку. Беремо ложку монофосфату калію без верха, десять грам.
І беремо ложку сульфату магнію. І заливаємо теплою водою сульфат магнію. Там теж в тих баночках тепла вода. І переколочуємо. Розчиняється дуже гарно. Ось, друзі, ми гарно розчинили. Це бурштинова кислота, це монофосфат калію, трошечки ще осад є на дні. Треба тепла вода, щоб була добре. І це сульфат магнію. І ми все виливаємо у нас в оприскувачі налито дев'ять з половиною літрів води. І ми все по черзі виливаємо. І останнє ми набираємо, так як ви знаєте, що аміак любить випаровуватись, то остання ложка аміака ми виливаємо і швидко закриваємо. Тепер нам треба добре збовтати його. Зараз чоловік це все зробить. І оприскуємо. Друзі, ви бачите, таке оприскування проводиться як розпиленням, щоб воно просто розпилювалось і падало на рослини. Оприскування проводиться у ранковий або вечірній час. Якщо пасмурна погода, то можна проводити оприскування в денний час. Ну, звичайно, якщо ви таке оприскування схочете зробити у суху погоду, то ґрунт має бути зволожений. Проводимо оприскування і перців, і баклажан. Це ставила, бачите, підсипала деревний попел. Мокрий ґрунт такий був, що ставила <laughs> собі, що пройти палички. Також проводимо оприскування і огірочків. Від такого підживлення наші рослинки будуть мати силу далі рости, розвиватись, прискориться цвітіння огірочків і всіх овочів, і будуть мати стійкість до грибкових захворювань і до хвороб і шкідників. Друзі, але ви повинні розуміти, що таке оприскування по-любому треба мати індивідуальні засоби захисту, має бути маска, окуляри, через те, як би там не було, а це мінеральні добрива. Я бажаю вам усім отримувати тільки гарні урожаї, мати міцне приміцне здоров'я, а для нашої країни якнайшвидшої перемоги, миру. Хай кожен захисник вернеться додому живий і здоровий. Хай всі сім'ї воз'єднаються і вся наша Україна буде красивою, багатою, квітучою, непереможною країною. До побачення, до нових зустрічей!